Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – віднімання виду 45 відняти 20. Задача на знаходження невідомого від'ємника. Тож гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний, починаємо. І починаємо ми із загадки. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають. По ногах не б'ють, це фол. Називають гру футбол. Правильно. Отже, пропоную вам пограти у гру гол. І перші ворота. До 17 додати 3. Від 50 відняти 6. 72 плюс 2. 77 відняти 7. 30 плюс 8. 20 мінус 9. Продовжуємо. 40 плюс 3. 37 плюс 3. 88 відняти 2. 11 відняти 1. 10 плюс 10. 2 плюс 20. А зараз гра вантажник. Маємо число 79. Скільки в ньому десятків? А одиниць? 24, 48, 97, 60. Готуємось до математичного диктанту. Записуємо в додаткових зошитах дві букви, велику букву М, крапка, та маленьку букву Д. Готові? Починаємо. Запишіть найбільше число третього десятка. Запишіть числа більші за 28, але менші 33. Запишіть числа менші, ніж 16, але більше 12. Запишіть більше число із чисел 1 десяток 5 одиниць чи 5 десятків 1 одиниця. Запишіть числа другого десятка більші за 17.
Запишіть наступне число до числа 39. А тепер до числа 50. Запишіть попереднє число до числа 86, до числа 90. Перевіряємо. 30, 29, 30, 31, 32, 13, 14, 15, 51, 18, 19, 20, 40, 51, 85, 89. Сьогодні на уроці ми вчитимемось віднімати круглі числа від двоцифрових. Вчора вже пробували. Закріплюватимемо вміння розв'язувати задачі на знаходження невідомого від'ємника. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Ну, а зараз попрацюємо практично, дивимось на екран. Викладаємо 5 десятків та 3 одиниці. Яке число виклали? Якщо це 5 десятків і 3 одиниці. 53. Приберіть 4 десятки. Ось вони. Що ми отримали? Що залишилось? 1 десяток та 3 одиниці. Складаємо приклад. 53 відняти 40 дорівнює 13. З яким ми зараз розрядом з вами працювали? З десятками. При цьому одиниці ми не чіпали, бо одиниці не треба було віднімати. Отже, при відніманні круглого числа десятків працюємо з десятками. Кількість одиниць залишається незмінною. Переходимо до роботи у підручнику. Погляньте, будь ласка, як же скласти приклад за цією схемою? Яке число в нас було? 45, 4 десятки та 5 одиниць. Віднімаємо число 20.
Що у нас залишається? 2 десятки 5 одиниць. Тобто ми від 40 відняли 20. Як краще, коли ми записуємо віднімати? Можна спочатку записувати олівцями різного кольору або підкреслювати десятки та одиниці. Як, наприклад, отут, бачите, десятки виділено зеленим. 45 мінус 20 дорівнює 25. Запам'ятайте, десятки віднімаємо від десятків. Спробуємо. 5 десятків відняти 3 десятки. 2 десятки. Значить, 50 відняти 30 – 20. 52 відняти 30 – 22. 59 відняти 30 – 29. Від 7 десятків відняти 4 десятки. 70 відняти 40. 77 відняти 40. Не чіпаємо одиниці. 79 відняти 40. Від 9 десятків відняти 8 десятків. 1 десяток. 90 відняти 80 – 10. 97 відняти 80 – 17. 92 відняти 80 – 12. Ну а тепер будемо розв'язувати задачу. Задача буде про оцю дівчинку. Марійка її звати. У Марійки було 100 гривень. Після того, як вона купила квиток у кіно, у неї залишилося 60 гривень. Питання, скільки коштує квиток? Записуємо в додаткові зошити умову задачі. Було 100 гривень, купила квиток або витратила, невідомо, залишилось 60 гривень. Це задача на знаходження невідомого від'ємника. Пригадуємо, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо розв'язання та відповідь. 40 гривень коштує квиток. А чи змогла б Марійка взяти із собою в кіно ще й подружку Оксанку? Чи вистачило б їй грошей на два квитки? Скільки б грошей у неї залишилося у такому випадку? Тож вистачило б чи ні? Дивіться, якщо б вона придбала два квитки по 40 гривень, 40 та 40 – 80. Від 100 відняти 80 буде 20.
Отже, вона змогла б взяти свою подружку із собою в кіно. В неї б вистачило для цього грошей. Ще й залишилося б 20 гривень. А на третій квиток вистачить? Ні, тому що в дівчинки залишається 20 гривень, а квиток коштує 40 гривень. Наступне завдання – креслимо відрізки. Підготуйте, будь ласка, олівець та лінієчку. Завдання: побудуй відрізок завдовжки 1 дециметр і 2 сантиметри. 1 дециметр – це 10 сантиметрів та ще 2 – 12. Ставимо крапочку на початку рядочку. Далі лінієчкою вимірюємо та ставимо крапочку на позначці 12 та поєднуємо ці дві точки. Ось у нас і вийшов відрізок завдовжки 1 дециметр та 2 сантиметри. Наступне завдання – визначення відстані. Дивимось на малюночок. Бачимо Олю та Іванка. До них повзуть їх черепашки з моря, так? Треба дізнатись, чия черепашка подолала більшу відстань. Що треба зробити? Звісно ж, виміряти. Ну, а зараз будемо обчислювати усно. 8 десятків відняти 4 десятки. 80 відняти 40. 82 відняти 40. 89 відняти 40. 4 десятки відняти 3 десятки. 40 мінус 30. 46 мінус 30. 45 мінус 30. Наступне завдання – треба зменшити кожне з цих чисел на 50 та записати утворені вирази. Зменшити на 60 значить відняти 60. Тобто від першого числа в кожному числі треба, від кількості десятків, треба відняти 5 десятків. 6 відняти 5, 1 і 5 одиничок – 15. Поставте відео на паузу. Спробуйте розв'язати ці всі приклади. А тепер перевіримо. Наступне завдання – це гра, яка називається «Звільни принцесу». Ось вона, подивіться. Вона у числовій вежі. Нам треба піднятися на вершину цієї числової вежі та ключем відкрити двері. Замкнена принцеса. Ми маємо її визволити. То яким же ключем можна відімкнути вежу? Пам'ятаєте, як будується вежа?
Два числа внизу утворюють число, яке знаходиться над ним. Почнемо. 20 та 10 – 30, 10 та 10 – 20, 10 та 5 – 15, 30 плюс 20 – 50, 20 плюс 15 – 35, а тепер 50 та 35 – 85. Тож, яким ключем, подивіться, на якому ключі написано 85? Правильно, ось цим ключем ми можемо відімкнути двері та визволити принцесу. Наступне завдання – це гра у кінотеатрі. Подружки прийшли до незвичного математичного кінотеатру. Тож допоможіть Марійці з Оксанкою зайняти свої місця та дізнайтеся, який мультфільм вони переглядатимуть. Отже, спочатку визначимо ряд. Для цього маємо розв'язати оцей приклад. 62 відняти 40, віднімаємо десятки. 22 відняти 20, 2. Отже, ряд другий. Тепер визначаємо місця. 93 плюс 1 – 94 і мінус 90 – 4. 54 відняти 50 – 4 і плюс 1 – 5. Отже, другий ряд, місця четверте та п'яте. А тепер дізнаємося назву фільму. 88 відняти 50, 38 відняти 6, 32. Отже, перше слово – історія. 29 плюс 1 – 30, відняти 20 – 10. Іграшок. Значить, мультфільм називається «Історія іграшок». Ось він. Ось який мультфільм переглядатимуть подружки. А ми з вами продовжуємо. Петрик накреслив відрізок 15 сантиметрів, а Марійка 1 дециметр 5 сантиметрів. Хто з дітей накреслив довший відрізок? Здогадались? Однаково. Тому що 1 дециметр 5 сантиметрів – це і є 15 сантиметрів. Наступне завдання інтерактивне. Треба порівняти. Натиснути на стрілку з відповідним знаком більше, менше чи дорівнює. Порівнювати вирази. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку.
Ну що ж, а зараз вправа попкорн. Оберіть, будь ласка, стаканчики з попкорном. Перший, якщо у вас все вийшло. Другий, якщо було важко. І третій, коли нічого не зрозуміло. Почнемо разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!